Дуже класна, дуже геніальна, я б сказав, стаття з'явилася в американській газеті The Hill. Трамп у кріслі президента може висунути ультиматум Путіну та Зеленському. Зокрема, говориться про те, що Дональд Трамп може підштовхнути Володимира Зеленського до переговорів з Москвою, зменшивши американську підтримку і пригрозивши Росії своєю чергою розширенням підтримки України. Такий ультиматум допоможе досягти миру в Україні, вважає автор статті для The Hill Олександр Теремко, українсько-британський бізнесмен та політичний активіст, енергетичний інвестор, радник Інституту економічних відносин. Не чужа Україні людина, свій наш. Дональд Трамп у разі перемоги на виборах може поставити ультиматум кожній стороні, пише газета в цій статті. Для України він підштовхнув би президента Володимира Зеленського за стіл переговорів через важіль підтримки США. Росії він може погрожувати прямо протилежним – розширенням підтримки України з боку США та економічною війною. Цей ультиматум був би дуже ефективний, вважає Теремко. Він пише, що останні 3 місяці війни виснажили обидві сторони, і це зрозуміло з ситуації на фронті. Кілька днів тому Росія здійснила свою останню відчайдушну атаку на 4 із 5 основних напрямках українського фронту. Під час цієї масованої атаки, про яку мало повідомлялося, Росія змогла захопити близько десятка сіл. Але зараз російський наступальний потенціал вичерпаний. Після великих втрат у живій силі та техніці відсутність не лише стратегічних, але й тактичних резервів вражає росіян саме тоді, коли настає сезон дощів. Так як чорнозем там дуже поширений, то використовувати важку техніку буде неможливо. Таким чином, сукупність факторів змусить Росію зупинитися до січня. Однак в Україні ситуація набагато гірша, там катастрофічно не вистачає живої сили. Підкріплення, яке прибуває, погано навчене і часто не утримує свої позиції, коли росіяни наступають, що призводить до оточення досвідчених підрозділів і відступу на нові позиції. Обидві сторони наближаються до ситуації, яку в шахах називають цугцвангом або вимушеним ходом, коли гравець змушений рухатись, може тільки погіршити власну ситуацію, пише автор. На думку Теремко, Україна тільки виграє від ультиматуму Трампа. Ну, я теж так вважаю. Теремко пише, що масштаби війни зараз трохи на користь Росії, але все зміниться, якщо Америка додасть грошей і ресурсів і дасть Україні можливість знищувати російські стратегічні об'єкти глибоко на російській території. З іншого боку, якщо Америка взагалі відмовиться допомагати Україні, то український фронт розвалиться. Перемога будь-якої з цих сторін ставить іншу на межу виживання. Україна може втратити суверенітет, Росія може розпастися на калейдоскоп феодальних держав з ядерною зброєю. Таким чином, ультиматум Трампа щодо припинення вогню є Як найбезпечнішим результатом, так і вигідним для його адміністрації. Цей ультиматум буде дотримано, оскільки у сторін немає іншого виходу, як сісти за стіл переговорів або швидко зазнати поразки. Автор додає, що Україні буде важко, оскільки фронти стануть кордонами. І Росії теж буде важко, оскільки Росія не змогла перемогти Україну. Це яке уніження для Рашки. І нові території, на які вона претендує, залишаться переважно українськими. І Україна і Росія будуть змушені відвести важке озброєння від кордонів. Автор вважає, що така ситуація в кінцевому підсумку піде на користь Україні. Вона дасть можливість провести вибори нового президента і парламенту, те, про що я говорю вже давно. А з новою владою Україна отримає народний мандат на інтеграцію до Європейського Союзу та НАТО за нових військово-політичних умов або можливість укласти угоду з Америкою та країнами НАТО, гарантуючи збереження 80% території під контролем України та переговори про долю 20% під контролем Росії. Як то кажуть, дай би Бог. Господи, хоч би Трамп став президентом. Це найбільша надія, яка зараз може бути у всіх розумних українців. І тоді цей план Трампа припинити війну, заморозити її нафіг, має вступити в дію. З дуже високою ймовірністю має вступити.